Відповідаю на ваші запитання стосовно видів балансів і як їх враховувати в конструкціях. Давайте спочатку роздивимося, які існують види балансів. Є нульовий, це означає, що довжина спинки і довжина переду до лінії талії має однакову величину. Плюсовий – це коли перед довший, ніж спинка. І мінусовий – це коли спинка довше, а перед коротше. Цей вид балансу зустрічається більше всього у сутулих фігурах. При плюсовому балансі, наприклад, візьмемо оцю різницю 5 см, перед довший на 5 см, ніж спинка, розподіляємо наступним чином. Наприклад, відложимо 3 см вгору. І по лінії талії відкладаємо вниз 2 см і проводимо таку от вогнуту лінію, сходимо по лінії горизонталі і бічної лінії в точках, можна сказати, в ноль. І таку саму величину, якби повторюємо цей контур по низу виробу. При нульовому балансі в нас довжина переду і спинки до талії однакові. Роздивимось конструкцію при балансі, в якому мінус. Це коли в нас перед коротше, спинка довше. Побудували спинку і дивимося на різницю між спинкою переду. Якщо ця різниця більше 3 см, ми частину понижуємо від точки основи шиї спинки, ми відкладаємо вниз, наприклад, там 2 см. І тепер нам що треба? Попереду у нас лінія талії лишається пряма, да, того, що воно менше, а для того, щоб спинка в нас ззаді не провісала, по спинці ми іншу величину відкладаємо вниз і проводимо ось таку вогнуту лінію. Більше практичних нюансів із конструювання, моделювання та пошиву я навчаю на своєму курсі «Трикотаж. Базові основи». Після навчання ви зможете впевнено будувати та моделювати вироби з різними видами покроїв рукавів.